Вічно молоде місто з тисячолітньою історією – це про наш Київ. Саме тому, мабуть, українська столиця і приваблює багатьох туристів, адже тут гармонійно поєднується сучасна архітектура зі старовинною забудовою. Прогулюючись містом, вкотре можна в цьому переконатися, а ще отримати неймовірний заряд енергії. Мої вітання – це прогулянки містом. І сьогодні ми розпочинаємо мандрівку вулицею Червоноармійською. Дивіться сьогодні у програмі. Як так склалося, що одна зі столичних вулиць носить одночасно дві назви? Скільки часу та тканини потрібно на пошиття одного сценічного костюму? Та де, незважаючи на погоду, можна побачити шість з половиною тисяч зірок обох півкуль? Про все це та багато іншого за мить у прогулянках містом. Протяжність вулиці, якою ми сьогодні гулятимемо, майже чотири кілометри. Вона не лише величезна, а ще й надзвичайно цікава своєю історією та архітектурою. До того ж, це чи не єдина столична вулиця, яка має одразу дві назви. Ви здивуєтеся і запитаєте, як таке може бути. Усе дуже просто. Так склалося історично. Біографія Червоноармійської вулиці досить таки непроста. Її кілька разів намагалися перейменувати та повернути історичну назву – Велика Васильківська. Усе через те, що менш як півтора століття тому на Бесарабській площі стояла застава. Тут закінчувалося місто. А далі тягнувся піщаний шлях на Васильків. Із тридцятих років позаминулого століття обабіч шляху почали виростати одноповерхові будинки дрібних чиновників та відставних солдатів, виселених з Печерська, де розгорнулося будівництво нової фортеці. Поступово Васильківський шлях стає Великою Васильківською вулицею. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року вулиця носить ім'я Червоноармійська. Але вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому Київрада приймає відповідне рішення щодо перейменування низки вулиць. Серед них і Червоноармійська, котра повинна була стати Великою Васильківською. Але відповідний документ підписано так і не було. Наступна спроба щодо повернення історичної назви місцевості відбулася у вересні дві тисячі п'ятого. Але знову ж таки Київрада рішення не прийняла і перейменування не відбулося.
Черговий проект повернення Червоноармійській вулиці історичної назви Велика Васильківська у листопаді дві тисячі одинадцятого року депутати Київради в котрий раз не підтримали. Нині у засобах масової інформації, законодавчих актах та на топографічних картах паралельно вживають обидві назви вулиці – Червоноармійська або Велика Васильківська. Починаючи з дев'ятнадцятого століття, ця місцина стає популярною не лише серед киян, а й серед гостей столиці. Один за одним з'являються будинки, в яких до революції розміщувалися відомі готелі – Петербург, Південь, Тавріда, Гран, Імперіаль, Метрополь з ресторанами та кафе. Ці будинки дійшли і до наших днів, щоправда, вже у відреставрованому вигляді. Донині на Червоноармійській є багато колишніх прибуткових будинків початку дев'ятнадцятого століття. Усі вони гармонійно поєднують у собі різні архітектурні стилі. Вулиця охайна, з просторими тротуарами та де-не-де ажурними опорами ліхтарів. А розпочнемо ми нашу сьогоднішню мандрівку з будівлі під номером шість, у якій розташовується одна із найстаріших книгарень Києва. Нараховує вона вже понад декілька десятків років і добре знана чи не кожному поколінню киян. Тут свої читання проводили такі корифеї української літератури, як Максим Рильський, Павло Тичина, Остап Вишня. Загалом цей будинок можна назвати літературною скринькою дев'ятнадцятого століття. Саме тут жили, працювали та писали свої твори чимало відомих письменників, на честь яких на фасаді будинку встановлено меморіальні дошки. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого по тисяча дев'ятсот вісімдесят другий роки тут проживав Степан Олійник. Його сусідами були Семен Скляренко, Іван Ле, Василь Козаченко, поет Микола Нагнибіда, Платон Воронько, Леонід Смілянський. На розі вулиць Червоноармійської та Жилянської розташовується яскравий пам'ятник архітектури кінця вісімнадцятого століття. Сьогодні ця будівля відома не інакше, як Київський державний театр оперетти. А раніше тут розміщувався Троїцький народний будинок. Місцевість, де було споруджено будівлю, мала неофіційну назву Троїцька площа від одноіменної церкви, що розташовувалася поруч, і, на жаль, до наших днів не збереглася. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році Київське товариство грамотності звернулося до міської думи з ініціативою щодо створення народного будинку.
Пропозицією зайнявся тодішній міський голова Степан Сольський. І вже рівно за рік було виділено окрему ділянку під будівництво установи неподалік від Троїцької церкви. Архітектор Антоновський погодився безкоштовно розробити проект та наглядати за перебігом будівництва, для якого, не враховуючи коштів на оздоблення та придбання майна, необхідно було понад сто тисяч рублів. Цікавим є той факт, що значну частину коштів на будівництво народного будинку пожертвували меценати. Відтак велику суму надав Микола Терещенко, дванадцять тисяч рублів пожертвував Лазар Бродський, десять тисяч – Київське губернське товариство тверезості, а двадцять – Міністерство фінансів. До речі, товариство тверезості, яке на той час очолював лікар-психіатр та професор Олександр Сікорський, дуже популяризувало здоровий спосіб життя та піклувалося про суспільство. У свою чергу власники деяких цегельних заводів віддали на будівництво будівлі більше ста тисяч цеглин. Генерал-губернатор Михайло Драгомиров був обраний почесним опікуном будівництва. Саме завдяки його підтримці вдалося отримати субсидію з бюджету. Для оздоблення та обладнання будинку було видано кредит на пільгових умовах. Урочиста закладка будівлі відбулася дванадцятого липня тисяча дев'ятсот першого року. А вже восени тисяча дев'ятсот другого будівництво завершилося, і дванадцятого жовтня відбулося офіційне відкриття та освячення народного будинку. Будівля оформлена в раціональних архітектурних формах з максимальним використанням конструктивних і декоративних можливостей цегляного мурування. Прикрашають будівлі великі прямокутні вікна, що зазвичай не властиво театральним будівлям. На центральній частині головного фасаду над трьома вікнами другого поверху є фрагменти ліпного декору, а по краях центральної частини овальні ніші зі встановленими в них погруддями Тараса Шевченка та Миколи Гоголя.
Це був просвітницький будинок. Найбільшими світочами українського якби, писемництва, так, і інтелігентності завжди залишався Тарас Григорович Шевченко і Микола Васильович Гоголь. Тому ці два бюсти – це були як бюсти символа грамотності, розумієте? І таким чином ми, мало того, я хочу сказати, що товариство грамотності, яке тоді мало, воно займалося, тут була бібліотека в цій будівлі, тут було навіть житло, тут Садовський жив в цій будівлі.
Він тут жив, як, ну, як, як квартира, значить. Тому товариство грамотності мало своє видавництво, воно давало книги і розповсюджувало його понад тисячу своїх філій по Україні тоді. Тому це була величезна просвітницька функція цієї будівлі.
До тисяча дев'ятсот восьмого року в Народному будинку діяло Київське товариство грамотності, засноване тисяча вісімсот вісімдесят другого року. Його метою було поширення грамотності та релігійно-моральне просвітництво в народі. Також приміщення будівлі здавалися в оренду різноманітним громадським організаціям, політичним партіям, редакціям періодичних видань. Відтак протягом п'яти років з тисяча дев'ятсот другого по тисяча дев'ятсот сьомий тут працювала редакція українознавчого часопису «Київська старіна», а в наступні два роки редакція газети «Рада». У тисяча дев'ятсот сьомому — тисяча дев'ятсот десятому роках приміщення на другому поверсі займало правління Київського товариства «Просвіта», яке було створене в тисяча дев'ятсот шостому році з метою поширення наукових знань та виховання національної самосвідомості населення. У народному будинку також була велика глядацька зала. Її разом з іншими допоміжними приміщеннями здавали в оренду театральним колективам. Відтак, на період із першого вересня тисяча дев'ятсот другого року по шістнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот п'ятого було укладено орендний договір із Миколою Бородаєм, який утримував тут оперну трупу. А ось вже наступним орендатором став Микола Садовський, ім'я якого тісно пов'язане з історією сучасного театру оперети, який і донині розташовується у цій будівлі. У приміщенні Троїцького народного дому Микола Садовський у тисяча дев'ятсот сьомому році заснував перший стаціонарний театр в Україні.
У дев'ятсот сьомому році під величезним тиском громадськості, бо тому що не хотіли давати Садовському, оскільки він мав революційні певні настрої, значить, йому не хотіли давати в оренду цей будинок. Але громадськість, інтелігенція, всі тиснули на губернію, на київського губернатора, і він тоді, ну, як би сказати, дав свою волю і заключив контракт на п'ять років, дав в оренду приміщення. Садовський зробив невеличку реконструкцію тоді, Микола. Значить, і тут був відкритий перший український стаціонарний театр. Тобто до того українські трупи були подорожуючими.
На сцені теперішньої оперети працювали корифеї українського театру початку ХХ століття. Його тодішньою примою була Марія Заньковецька.
А у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році свою акторську діяльність розпочав Лесь Курбас. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому в цьому приміщенні відбулася непересічна подія. Представниками армії було створено Український військовий клуб імені гетьмана Павла Полуботка та визначено головне завдання – формування української армії. За часів Української Народної Республіки театр отримав назву Національний зразковий театр. Але вже у двадцятих роках двадцятого століття у цьому приміщенні розташовувалися і спортивні зали, і навіть клуб металістів. І лише у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році театр було відновлено як Державний театр музичної комедії У Р С Р. З самого початку у будівлі була лише одна велика сцена та глядацький зал, розрахований на тисячу чоловік. Після реконструкції з'явилося ще два невеличких камерних зали, а головний, великий, нині вміщує майже вісімсот глядачів.
У нас є на даний час, якщо брати ще із мистецько-концертним центром імені Івана Семеновича Козловського, три сцени. Значить, віталь, ну от сцена, яка мала сцена, вона має від сімдесяти восьми до вісімдесяти дев'яти квитків, як коли, до дев'яноста, так? Велика сцена – це сімсот дев'яносто три місця. Хоча, я хочу сказати, коли був Троїцький народний дім, то тут було тисяча сто місць. Я завжди дивуюся, де вони поміщалися тоді. Бо Садовський зробив був реконструкцію, у нього було шістсот п'ятдесят місць. А вже в сімдесятих роках нашого, ну, минулого століття була реконструкція, то вже зробили сімсот дев'яносто три місця. Я дивуюся, де вони, де, де їх могли помістити.
Для вишуканої і більш вибагливої публіки Київська оперетта пропонує оригінальний салонний театр у фоє.
Ставляться столики при свічках, наливається келих шампанського навіть. Людина таким чином споглядає виставу. Прем'єра відкриття нової сцени була десятого жовтня дві тисячі четвертого року разом з прем'єрою Жака Офенбаха, його вистави «Ключ, «Звана вечеря з італійцями». Бо «Ключ на бруківці» був пізніше. Таким чином ми зробили в один день дві прем'єри. Прем'єру вистави і прем'єру відкриття сцени.
Цю залу разом зі сценою було задумано як пошукову майстерню для творчої самореалізації акторів і режисерів. Розкішний інтер'єр переносить глядача у вишуканий палац кінця вісімнадцятого століття. У цій залі все настільки реалістично, що, перебуваючи тут, складається враження, немов ось-ось і розпочнеться бал, а ми станемо його безпосередніми учасниками. Кожна вистава в оперетті – це клопітка праця усього колективу і готується протягом декількох місяців.
Театр – це, як колись сказав великий Станіславський, це колективне мистецтво, ви розумієте? І це мистецтво, коли один актор на сцені може залежати від всієї трупи. Зараз я розшифрую цю формулу. Уявіть собі, коли щось не готове з костюмом. Актор є неповноцінним тоді в ролі, правда? Коли щось не готове з музикою, теж неповноцінним. Тому це такий безперервний броунівський рух, особливо перед прем'єрою. Скільки витрачає трупа часу на прем'єру, це в залежності від прем'єри, від залежності від складності вистави. Може бути камерна вистава, така як, наприклад, на малій сцені, вона набагато менше вимагає часу і костюмів, і ресурсів фінансових, правда. Коли ми робимо такий величезний проєкт, як, скажімо, там «Циганський барон», де задіяно більш, більше двохсот людей, то на них же треба пошити костюми, а якщо це два склади, то треба на два склади пошити костюми. То ви уявляєте, скільки це потрібно мати фінансів. А коли на юбку, на юбку циганську в два сонця, так звану, так, потрібно чотирнадцять метрів тканини. Ну, то це і великі затрати.
Творчий доробок закладу чималий. Колектив театру випустив кілька прем'єр, відкрив малу сцену, відзначив ювілей та заявив про себе як про творчий бренд. Можливо, для інших театрів це події цілком звичайні, але для оперети це справді суттєва заявка на право майбутнього. Та й сьогодні Київський національний академічний театр оперети – одне з улюблених місць не лише киян, але й гостей столиці. А все це завдяки тому, що свого глядача трупа театру на чолі з художнім керівником виховує позитивом. Саме в оперетті ви маєте можливість поринути в радість, чистоту, забути всі прикрощі. За роки свого існування театр створив понад двісті постановок українських та зарубіжних авторів. І все завдяки високому професіоналізму та творчому потенціалу акторської трупи. Але найголовніше у цих стінах – це любов до глядача. Оскільки Київський театр оперети успішно гастролює не лише Україною, а й за кордоном, де також має своїх палких шанувальників. На початку тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року Київ збагатився новим великим культурно-освітнім закладом. У самісінькому центрі міста на вулиці Червоноармійській відкрили Київський планетарій. Це один з найстаріших та найбільших планетаріїв України, який спеціалізується на науково-популярних програмах з географії, природознавства та, звісно, з астрономії.
Ініціатива створення планетарію належала радянському астроному Сергію Костянтиновичу Всехсвятському, який народився та навчався в Москві. З тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят перший роки Всехсвятський був професором Київського університету та завідував кафедрою астрономії. Яким був відомий діяч, добре пам'ятає його учень, член-кореспондент Національної академії наук України, професор, заслужений працівник народної освіти України Чурюмов Клим Іванович.
Це відома людина у світі, і навіть у дві тисячі п'ятому році ЮНЕСКО назвала рік дві тисячі п'ятий роком Сергія Всехсвятського. Це, може, єдине, єдиний вчений в Україні, який був достойний такого року.
Саме Сергій Костянтинович посприяв тому, що першого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року на вулиці Челюскінців почав працювати перший в Україні планетарій. Під планетарій переобладнали будівлю старого Олександрівського костьолу. І вже у перший день відкриття його відвідало понад шість сотень чоловік. Для киян це було абсолютно нове та цікаве явище. А ось який же він сучасний планетарій, котрому вже понад шістдесят років, сьогодні дізнаємося й ми. Апарат планетарій був винайдений у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році професором Вальтером Бауерсфельдом і побудований у Німеччині. Протягом п'яти років після цього винаходу у світі з'явилося ще одинадцять планетаріїв. А у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому було створено тринадцять у Москві. У наші дні в усьому світі налічується понад три тисячі планетаріїв. Один із них і в нашій столиці. У центрі залу розмістили найсучасніший на той час апарат – планетарій, а під стелею був натягнутий сферичний екран діаметром чотирнадцять з половиною метрів. У фоє закладу розмістилися астрономічна та географічна виставки, читалися різноманітні лекції.
Туди дуже багато приходили кияни в першу чергу, а також приїжджали з всіх міст України. Читали лекції там дуже відомі вчені, вчені, наприклад, академік Сабатович, ви знаєте, Ємельян Володимирович, Толочка, історик, ну, не тільки астрономічний, ну, на різні теми, ну, але чином це читали фахівці-астрономи, професора, такі як, ну, видатні такі лектори, можна сказати, як Леонід Маркович Шульман, він працював деякий час в планетарії.
У той час Київський планетарій користувався авторитетом не лише у професорів, але й у відвідувачів. У вісімдесятих роках його було включено туристичними бюро у список об'єктів, обов'язкових для відвідування. Адже це був третій планетарій у Радянському Союзі, який з'явився раніше, ніж у Петербурзі.
Пішли роки, і згодом зал на сто сімдесят місць став замалим для планетарію. Тож товариство «Знання», в структуру якого і входить заклад, вирішило розпочати будівництво нового приміщення із просторим фоє та великою глядацькою залою. Діаметр купола у новому приміщенні склав цілих двадцять чотири метри. Тож нині Київський планетарій – один із найбільших у Європі. Нині планетарій розташовується за адресою вулиця Червоноармійська, п'ятдесят сім. Упізнати його можна за дахом незвичної форми – куполом.
Ось я колись літів над Києвом вночі, так, і пілот навіть сказав: от дивися, тут купол, це Київський планетарій. Тобто він, його можна добре побачити е, з великої висоти, і якось він виділяється. Це найбільший купол в Європі, двадцять три з половиною метри. І тут зала дуже просторна, тут вміщується триста двадцять е, чоловік.
За шістдесят років існування експозиція планетарію суттєво доповнилася експонатами космічної тематики. Чого тут лише немає. Інформаційні стенди, глобуси, макети космічних апаратів, вулкану та навіть моделі космічної техніки. А серцем закладу залишається унікальний апарат – планетарій. Він схожий на гігантську гантель, дві величезні сфери, з'єднані ажурною перемичкою. У кожній сфері розміщено по шістнадцять проекційних ліхтарів, а діапозитивами слугують металеві пластинки із сотнями дрібних проколів, розташованих так, як і зірки на небі. Коли в кулях засвічують потужні лампи, зображення проколів потрапляють на купол, утворюючи зоряне небо. Апарат дає зображення близько шести з половиною тисяч зірок. Окрім апаратів космічної тематики, у планетарії є три величезних глобуси. Один із них, а саме ось цей, викликає у відвідувачів постійні суперечки з приводу того, що ж він зображує. На перший погляд здається, що це сонце, але насправді це поверхня Венери. Сьогодні, як і раніше, планетарій є культурно-пізнавальним центром, який поширює астрономічні знання. Кожного року сотні тисяч людей відвідують його, щоб насолодитися виглядом зоряного неба. Це єдиний заклад в Україні, який пропонує вашій увазі понад сто різноманітних науково-популярних та художніх програм про небо і землю.
В планетарії ви побачите, що далекий Сатурн і Юпітер повільно рухаються, найближчі планети дуже швидко, особливо Меркурій. Ну, Земля за один рік. Це все можна побачити в нашому планетарії.
Київський планетарій – унікальне місце, де все, що відбувається у космосі, можна побачити навіть удень. До того ж, незважаючи на погоду. Отже, чому сяють зорі, як далеко вони від нас, чому літаки висять у повітрі та скільки важить наша планета? Про все це можна дізнатися, відвідавши планетарій. Якщо ви ще не заробили двадцять мільйонів доларів на квиток туриста у реальну космічну подорож, не засмучуйтеся. Ви можете здійснити віртуальну у Київському планетарії. Тут на вас чекає величезне зоряне небо, парад планет, апарати космічної техніки та інші унікальні явища. Найстаріша книгарня Києва, Національний академічний театр оперетти та найбільший в Європі планетарій. Саме таким був наш сьогоднішній маршрут. А вже за тиждень зустрічайте черговий випуск програми. Ми продовжимо мандрувати вулицею Червоноармійською. Це прогулянки містом. Київ відкриває таємниці тим, хто відкриває для нього серце.